шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року у Шосткинському вищому професійному училищі відбувся День кар'єри – день успішних, упевнених у собі особистостей, які наполегливо крокують до поставленої мети. Захід вийшов настільки цікавим і душевним, що не залишив байдужими жодного з присутніх, яких, до речі, зібралося чимало.
Цей захід він проходить щорічно в рамках тижня професійно-технічної освіти. Що ми ставили який мету, за мету на цьому заході? Показати, що кожен учень у нас успішний. Він не тільки кондитер, а ще й еколог. Він не тільки бармен, а ще й журналіст. Тобто розкрити таланти кожного учня, дали можливість. Нам дуже хотілося зібратися, об'єднатися, подивитися один одному в очі, трошки, можливо, відсвяткувати ось е, кінець навчального року. Ось тому ось таке свято, дійство і відбулося сьогодні.
Перед тим, як провести церемонію нагородження кращих здобувачів освіти закладу, гостей та учасників конкурсу ТОП В П У двадцять двадцять три привітали концертними номерами.
За рідную землю, за батьків і друзів, і за сміх дівочий, що дзвенить у лузі.
Закарбовані спогади назавжди не дають спокійно спати, розбивається сон.
Зворушливий авторський номер про непросту сучасну долю українців прозвучав у виконанні Ігоря Антоневича, який дванадцять років свого життя присвятив роботі у Шосткинському вищому професійному училищі.
Я питаю, за що наші діти повинні страждати? Я питаю, чому плачуть мами моєї землі? Я питаю, за що рвуться бомби й стріляють гармати? А ми хочемо миру, хочемо миру на всій землі.
Після виконання задушевної пісні присутні вшанували пам'ять воїнів-випускників закладу, які полягли на полях заради свободи і незалежності нашої держави. Серед таких і Василь Кондратенко, який загинув влітку дві тисячі чотирнадцятого року в Ясинуватій. Матір героя вшанували під час заходу. Всього ж п'ятнадцять випускників закладу, на жаль, загинули у російсько-українській війні.
Ми дійсно кожному, на кожному занятті, на кожному уроці ми прищеплюємо любов До батьківщини, до того, що нам потрібно разом об'єднатися і вистояти, а вже потім будемо розбудовувати нашу Україну.
Тут, у відомому на всю область закладі професійно-технічної освіти, не тільки навчають затребуваним та актуальним робітничим професіям, а й всебічно розвивають кожну особистість. Здобувачі освіти, які відзначилися у певних номінаціях, були відмічені адміністрацією закладу. Серед них юні волонтери, спортсмени, підприємці, екологи та інші.
Дипломом переможця у номінації «Я волонтер» нагороджується учень групи нуль три двадцять один Кривонос Максим.
Ці діти нас ніколи не підведуть. І що коли треба буде, вони не тільки будуть волонтерами, а вони і дівчата, і хлопці будуть захищати із зброєю в руках наше сьогодні і наше світле завтра. Дякую за те, що ви виховуєте ось таких справжніх патріотів.
Дипломом переможця у номінації «Молодіжне підприємництво» нагородили Кузюк Тетяну. За активну участь у спортивному житті училища, сміливість, оптимізм та уміння працювати в команді за волю до перемоги був нагороджений Дмитро Секера. Відзначили і тих студентів, які внесли посильний внесок в збереження зовнішнього середовища та були небайдужими до екологічних проблем.
Ви виховуєте спеціалістів, яких потребує наша держава, і саме та молодь, яка відбудує нашу країну. Шановні студенти, я бажаю вам, щоб та професія, яку ви обрали, приносила вам не тільки достаток, що це немаловажливо, а ще й величезне задоволення.
Крім цього, грамоти отримали найкращий журналіст та найбільш творчо обдаровані студенти, яким вручили сертифікат на придбання музичної апаратури.
Всім я рада всіх вітати від міського голови і від себе особисто. Я хочу подякувати і колективу, і молоді, яка на даний час переживає дуже важкі часи, але я хочу сказати, що ви в історії, і ви кожен творите свою історію. А своя історія починається з навчання. Тому навчайтесь, нехай ваші очі світяться, і обов'язково всі разом до перемоги.
Ну і нарешті дійшла черга до безпосередніх винуватців свята, яких було обрано за підсумками рейтингового конкурсу рішенням журі, враховуючи результати онлайн-голосування за навчальні досягнення, активну участь у житті групи та училища, професійні навички, життєву позицію.
Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник, переможець Шерстюк Іван. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Переможець Тросман Олексій.
Кухар-бармен, переможець Таран Катерина.
Обліковець реєстрації бухгалтерських даних. Переможець Бугай Дарина.
Молодший бакалавр з професії харчові технології Парнюк Аліна.
Муляр, електрозварник ручного зварювання. Переможець Сергійчук Олександр.
Кухар-кондитер, переможець Коваленко Іван.
В номінації «Глядацькі симпатії» переміг Лисенко Артем.
Приємним сюрпризом для гостей свята став спільний виступ учнів та викладачів, які довели, що абсолютно нічого не може завадити здобувати знання і зростати професійно.
Це, мабуть, за час війни це був наш такий перший масштабний захід, починаючи від минулого року. Але ж життя продовжується, і кляті орки не дадуть задушити наш незламний співучий народ.